Всім привіт! Ми у В'єтнамі, а саме у місті Дананг. Ми приїхали сюди на 3 тижні <clears throat> і зараз ми вже знаходимося на пляжі, але спочатку подивіться рум-тур і що було до цього. Рум-тур наших апартаментів у В'єтнамі. Зараз ми зупинилися в готелі, тому що це виглядало для нас найкращим рішенням, і я покажу, що у нас тут є. А ми заходимо одразу ліворуч ванна кімната, унітаз, душ, велике дзеркало, умивальник, все як потрібно. Тут комфортно. По праву сторону у нас зразу така міні-гардеробна, де можна розкласти свої речі. Також є міні-холодильник, чайник, мій чоловік в Патагонії. <laughs> Далі тут така велика простора кімната, велике ліжко з підсвіткою, робоча зона, один стіл, <laughs> нас двоє. Не знаю, як ми будемо справлятись. А телевізор, ще ось така міні-зона, можливо, хтось буде тут працювати. І величезне панорамне вікно. <clears throat> Але, на жаль, зараз хмарна погода. І, можливо, вона буде такою весь час, поки ми тут. І загалом у нас такий вид. Ми знаходимося в 15 хвилинах від моря. Вон там його трошки видно і видно гори. Ось, в цілому досить непогано. Але, можливо, ми запитаємо про room upgrade. Ми про це подумаємо, залежно скільки це коштує. Ще на 10-му поверсі в нас є спортзал.
Да.
Але в нього тут тільки назва.
Капець, глянь, тільки 1 кілограм.
Одна бігова доріжка, такий тренажер з вагами, велосипед і гантельки.
Ладно, це вже можна.
І вид на сірий хмарний Дананг. Але там видно ще міст дракона. Ми сьогодні ввечері туди підемо, він буде пускати вогонь. Також тут є басейн. Невеликий, але поплавати можна, непоганий. Там всього 1,3 метра. З видом на гори і море. Надіємося, ми колись побачимо тут голубе небо. Наш готель. І одразу вон в'єтнамський вайб. І, звісно, перше, що ми прийшли їсти, це фо. Ми вже пробували в інших країнах, в інших закладах, і нарешті ми попробуємо його у В'єтнамі. На жаль, з куркою не було, тільки зі свининою. Сподіваюся, з'їм. Смачного!
Смачного.
Ми зайшли в кав'ярню, першу попавшись, тому що кава в В'єтнамі дуже популярна. І це якийсь просто нереальний класний заклад. Я взяла щось, що мені порекомендувала дівчина.
У тебе кава з згущеним молоком і морозивом.
В'єтнамська кава зате. І тут все таке красиве. Ось таке чудо мені принесли, я взяла ще тірамісу. Тут морозиво.
Тут ще є такий ринок, тут риби, всякі краби, лобстери. Їх, походу, можна вибирати і їх вам приготують. Цікавий формат. Лобстери. І подивіться, які гігантські краби просто. Це жесть. Зараз не сезон і дуже буйне море. Зараз у нас січень, сезон починається з лютого, але зараз подивіться, які сильні хвилі і як бушує море. І тут були навіть зсуви землі, огороджено все і заборонено туди підходити. І зробили навіть укріплення, типу, щоб далі вода не йшла і не сувалося. Капець. Ми трошки це не планували, але все одно дуже класно. Ми приїхали на набережну, тут зразу три класні локації. Це оцей Love Bridge, де отакі красиві фонарики в формі сердечок висять. А нічний маркет, на нього ми не пішли, бо у нас немає готівки, а там все за готівку продається. І тут Dragon Bridge, тут буде шоу рівно о 9 по суботах і неділях, також по святах, але це треба дивитися їх розклад. Сьогодні якраз субота, ми прилетіли в суботу, і ми чекаємо 9 години, коли розпочнеться шоу. Дракон буде пускати вогонь. Ви це, звісно, все побачите, воно триває близько 15 хвилин, тому ми дуже чекаємо.
Ей. У нас другий день у Данангу. Ми прийшли на сніданок, я знайшла місце недалеко від дому. Богдан обрав сьогодні комбучу. Я пробую їхню salted foam coffee, типа з сіллю, воно має бути солене, не знаю. Цікаво попробувати, це в'єтнамська кава. І Energy Boost сік. До речі, заклад по вайбу дуже похожий на Баліщину. Там на вході стоять байки, не знаю, така атмосфера тут. Називається Тана Соль ресторан. І ще замовили сніданок, хоча вже 12 година дня. Відбулася заміна комбучі на правильну з драгонфрутом, і ми замовили на двох ще боул з драгонфрутом, але все ще чекаємо основні страви. Відчайдушні серфери намагаються на цих бурдах засерфити, але поки що ні в кому не вдається. Ми заходили в сувенірний магазин, і я придбала собі ось такий браслет з каміння і з котиком. Богдан також придбав собі два браслети, але вони в рюкзаку. Ми пізніше вам покажемо. Красиві. А у Богдана такий стильний чорний браслет з ієрогліфами. Навіть не знаю, що це в'єтнамський.
Я теж.
Ну, прикольно. І ось другий браслет, кольоровий, для балансу. Мені здається, ми упустили частину влогу. Ми сьогодні зранку, після того, як поснідали, пішли і мені вирвали зуб мудрості верхній. Так що я найближчі дні буду їсти тільки всяке ріденьке, не гаряче, не тверде, не гостре, мені нічого такого не можна. І поки що набряку немає. Сподіваюсь, так буде і далі. Тепер я їм суп. А Богдан насолоджується пастою. Всім привіт! Ми приїхали в одне із визначних місць сьогодні. Воно називається Мармурові гори. Тут є такі скелі, ми будемо туди підніматися всередину. Там є храм. Я думаю, що це щось схоже на Batu Caves в Куала-Лумпурі, але ми перевіримо. Тут треба купити білетики. Вони коштують 40 тисяч, мені здається, за людину. Ми зараз перепровіримо. Краса.
Наш перший факап. Ми не зняли готівку, ми думали, що тут можна купити за карточкою, оплатити картою. Але, на жаль, ні. Тому ми зараз тут просто блукаємо, ходимо, де можна щось купити, зняти готівку. Якщо не можна, то ми підемо додому і приїдемо завтра. Такий от день. Ми знайшли банкомат тут біля входу, і Богдан знімає гроші. Так що ми все ж таки сьогодні сюди попадемо. Ми вже піднімаємося на гору. Тут такі досить високі сходи. Тепер я розумію, що тут була опція з ліфтом.
Це наш хайк. Тобі подобається пішки йти, а не ліфтом?
Такий хайк. Класно.
Enjoying.
Дуже жарко. Піпець просто. Дивіться, що ми знайшли. Це дерево Старфрут. Бачите, там росте цей фрукт у вигляді зірочки.
Карамболь український.
Карамболь.
Не знаю, чи передає, але тут дуже великий схил. І
Фух, ми вибрались на найвищу точку. Це було важко. Сюди обов'язково треба йти в кросовках, що ми і зробили, бо ми почитали. Але фух, так задихалась. Види тут просто неймовірні. Весь Дананг як на долоні. Після нашого активного хайку мені годинник показує, що ми там пройшли 40 поверхів. Ми приїхали в популярну кав'ярню, вони тут самі смажать каву. Вона називається 43 Coffee, але 43 оцими цифрами. Як вона називається? Це романське? Ладно, забудьте, що я сказала, бо я не знаю, як правильно. І ми заїхали на каву, це недалеко від дому, потім поїдемо додому. Дивіться, які красиві риби. Дуже гарні.
Це карпи?
Так, качки голодні.
Голодні, хоч я їх годувала. І тут можна сидіти в карпах, отак.
Ого, складе там лабуди, походу.
А тут ми взяли каву. <laughs> Це було дуже дивно, тому що ви можете вибрати тільки три види кави. Ми взяли типу каву з молоком, тому що вся решта була чорна. І ви можете вибрати холодну чи гарячу і вид молока. І зерна не можна було вибрати, тому що це тільки для інших видів кави. Ви можете, типу, для цієї кави з молоком стандартні зерна. Ось, ще я взяла булочку з кардамоном, я попробувала її перший раз в Данії, мені сподобалось, була рада, що вона тут є, можна її замовити. І Богдан взяв cinnamon roll.
Казала, де ми сидимо?
І ми сидимо в рибах. Бачите? <laughs> Ну, якщо король був чорний, то чого?
Ну, це така, типу, знаєш.
Ось так виглядає кава. Тут є інформація, звідки вона. Це з Перу. Ми думаємо, що це знак від Всесвіту. Написано там, за скільки вони купляють її фермера напряму. Ми ще чекаємо наші булочки. Тобі подобаються рибки?
Рибки так.
Ще нам принесли наші булочки, кардамонова і cinnamon roll. Такий у нас перекус в затишній релаксній атмосфері. Світло, дивіться, але тут є така величезна риба, їх дві, ну перша більша, ці чорні. Сьогодні гарна сонячна погода, і Богдан вирішив скупатися. До речі, там написано, що душ спочатку треба брати. З правої сторони десь. Давай, Ігорчик Доценко.
Ого, це точно Єгорчик Доценко.
Давай, заходь, заходь. <laughs> На вулиці десь 24 градуси зараз. Але
Ну, вода не знаю, вообще відчувається 18 максимум.
вода досить прохолодна, бо тут був сезон дощів, він тільки закінчився. Тільки починається високий, теплий сезон. Тому я вірю, що холодно.
Але прийдеться за Єгорчика Доценка.
Давай. Я ж тебе знімаю 35 секунд. <clears throat> Пливи, давай, пропливочка гарна.
3, 2,
<laughs>
нормально. Але не знаю.
Сьогодні у нас сонячний день, і ми вирішили приїхати до Леді Будди. Взагалі у нас були інші плани, але так як ми пізно встали, запізно, щоб поїхати на Hot Springs, ми приїхали до Леді Будди, тому що сюди їхати 20 хвилин від нашого дому. І тут також має бути красиво, сьогодні гарний сонячний день і гарні види. Звідси відкривається дуже гарний вид на місто, на Дананг. Сьогодні присутня трохи димка, але все одно дуже красиво. І ось тут стоїть Леді Будда. Оберігає місто від штормів. Це правда, що ти смієшся? Дуже красиво. Тут ще є дуже красиві бутони на дереві. Вони виглядають як піони. Дуже гарно. Десь такі тут маленькі будди є.
Ой, які рибки.
Рибки! Карпи наші улюблені. Всі зразу до нас пливуть. Там і маленька є, дивись, яка гарна золота рибка. Вау! І тут які маленькі будди тут леді всякі. Рибки плавають за нами, вони думають, що ми їх будемо годувати, напевне. І тут дуже красиві мініатюрки різних статуй, будд, храмів. Помело росте на дереві. Ми знову знайшли дерево із карамболю, але тут її росте дуже багато. Круто. Тут є мавпочки.
Блін, я не знаю, як називається.
Бачите, Леді Будда стоїть на лотосі. І ось таких квіточках золотим. Дуже красиво. І дракони кругом неї дуже гарні також. Всередині, як завжди, храм знаходиться, в який можна зайти.
За вушком люблять, щоб чухали.
Якийсь упоротий кіт.
Вона там не сміється?
Не сміється, радієш, ти її чухаєш.
Добре.
А ви знали, що насправді це не свастика, а символ буддизму і миру? А там ще щось про сонце. Ну, тобто це зовсім інше значення має. Ми вже подивилися храм і їдемо додому. Тут, до речі, дуже цікава ситуація з таксі. Ми приїхали сюди, ми замовили Grab. Він коштував там, скільки коштував? 140 тисяч. Неважливо, не дуже дорого, як завжди. І назад нас забирає цей же водій, він просто тут чекав на парковці, ми з ним через WhatsApp списалися, тобто він тут собі відпочивав, і ми зараз прийшли, сіли в машину, подивилися ціну по Grab, і він стільки ж з нас візьме, і ми їдемо вже назад. До речі, дуже класне місце, Леді Будда, дуже рекомендую, нам обом сподобалось. Тут безкоштовний вхід, є багато що подивитися, красивий вид на Дананг. Класно. Нам з погодою сьогодні пощастило. Це не те, що ми сьогодні планували, але вийшло навіть краще, ніж ми планували. Ось, тому це must visit, коли ви у Данангу. І ось така мальовнича дорога назад. Ми їдемо попри море серпантинами, дуже гарно. Тут ще трохи затоновані вікна, не зовсім передає кольори, але дуже красивий вид. Ми знову в нашому улюбленому кафе Дана Соль. Не замовляли, знову цілий стіл. Просто реклама в Данангу. Дівчата на байках їдуть, змальованих цими телефонами Oppo чи що це? Honor. Така реклама. У нас вже зіпсувалася погода. Хмарно, вчора був дощ, сьогодні поки що без дощу, але вроді теж має бути. І ми їдемо в Hot Springs, це гарячі джерела, але вони там зробили типу як аквапарк, тематичний парк. І ми думали, що ми швидше тут дістанемося, але наш водій ще нас завіз за білетами в якесь спеціальне місце. Чомусь ми не можемо їх купити на вході. Ось, і ми їдемо туди перед роботою. Напевне, почнемо працювати сьогодні десь на годинку-дві пізніше. У нас буде десь всього 3 години максимум в цих Hot Springs. І, напевне, я там буду без телефону, тому нічого не зможу підзняти. Але якщо ми там були, потім скажу наші враження.
Ось ми приїхали, тут красиво. Нам дали карту, вона дуже велика. Покажи. А в нас всього десь 2 години. І ще наш смішний водій, якого звуть Hello, <laughs> буде чекати на нас, поки ми тут плаваємо.
Я йду допоможу тобі, тебе дракон захопив.
Ми вже відпарились, подивіться просто на мої руки. Богдан, покажи свої руки.
У мене нормально.
Та нормально. <laughs> Що це таке? У мене ось такі. Дуже класно, у нас, правда, небагато часу через те, що ми сьогодні ще будемо працювати, сьогодні п'ятниця. І нам вже пора їхати додому, тому що дорога сюди теж десь 1,5 години зайняла. Але тут так класно, тут величезна територія, тут є гарячі джерела, там вода 35 40, до 45, 39-45 градусів. Ось так там було. Дуже класно, ми відпарилися на вулиці, не знаю, десь 20, напевне. Ну, взагалі дуже класний досвід, але тут взагалі величезний парк, тут є і аквапарк, і дінопарк, і різні ресторани, де можна поїсти, джакузі, сауна. Дуже класно, варто сюди приїжджати, напевно, на весь день, а коли ще й трохи тепліше, то взагалі, думаю, тут дуже круто, рекомендую. Ось так виглядає територія парку, там все зелене і в деревах, тому мало що видно, але видно трохи дракончиків, динозаврів. Ось, це все парк. І він знаходиться в горах, досить високо. Сьогодні хмарна погода, але все одно дуже класний досвід. Ось тут, наприклад, дитячий басейн, там різні дитячі атракціони. Класно, але зараз тут, я думаю, трошки холодна все ще вода, тому нікого немає. Ось так мило задекорували вазони, вони похожі на ананасики. Ще тут є онсен сауна, це такі японські сауни, де потрібно голим бути. Ми туди не йдемо, not my style, але така опція також є. Ось карта. Ми тут були, ми були в джакузі пулі, але там холодніше, ніж 30-35. Можливо, це здавалось після інших. А потім тут є Long Lake 35-40 градусів, а там досить глибоко ми плавали класно. Тут вище 45-75 градусів, там взагалі дуже жарко, але теж прикольно. І в цьому в 35-40 ми плавали. В Cold джакузі ми не пішли, хоча написано 29-32, не так холодно виглядає. Хоча вода, здається, там була холодніша.
Ні, не точно.
І є таке Foot Soaking Lake, де ви можете ходити чисто ножки мочити 40-50 градусів. І ми зараз підемо на Explosion Point, де вибухає з дракона гаряча вода, наскільки я розумію. І вон з того дракона тече вода. I love Danang. І тут всюди дуже смішні вказівні знаки.
Але найкрутіше, що ви знаходитеся в горах, десь в джунглях. Дуже класно. Ось звідси тече гаряча вода, і є попередження, що тут воно 65-75 градусів. Це якраз джерело, звідки вона тече, і далі вона тече всі мінеральні озера. Тут дуже пахне сіркою. Так що такі справи.
Я вже ноги помив.
Ось така зона для відмочування ніг. Foot soaking. Тут можна сидіти, ходити, там внизу є ще частинка. Давайте теж туди підемо.
О, так, дуже гаряченька вода.
Кайфуєш?
Тапки стають гарні.
Робимо педикюр. І ще ось тут є теж велика територія, де можна сидіти, відмочувати ноги. Ось звідси все починається, а не з тої точки. Тут видно, як йде пар. Ось тут перший пул, ось там ось другий.
Давай я тебе зніму.
І там найгарячіший третій. Зараз падає дощ, взагалі прикольно. 35-39 градусів за Цельсієм.
Вон написано.
Благодать.
Під дощем класно?
Дуже атмосферно. Отак ми як капібари чилимо. Або як оці японські мавпочки.
Вітаю тебе. О.
Тут парасольки є на випадок дощу.
Ходи сюди. Ще й дощик капає. Ой. <laughs> Якщо що, це мої шорти, це я не... Та блін! Пес, реально дощ пішов. Ідем.
Після Hot Springs, гарячих джерел, ми приїхали в кафе. Тут ззаді викладена карта В'єтнаму, дуже красиво. Тут така спокійна музика грає, дуже затишно. Люди грають там шахи. Називається воно Крафт, це знову ось таке зелене сховане кафе. І он ми. Ку-ку.
Що за реклама?
Мені принесли мої вафлі. Богдан замовив такі самі, але їх ще поки готують. І ось в мене banana coffee. І головна фішка, чому ми прийшли в це кафе, подивіться, яких милих ведмедиків з льоду вони... Ой, камера стрибала. Додають до кави. Я взяла banana coffee. Підозрюю, що це банановий смузі і зверху еспресо. Ось таких ось два дружка нам принесли. Богдана в'єтнамська кава, це кава зі згущенкою. У мене banana coffee, як я вже казала. І ще одні вафельки такі ж самі. Hangover, перепій.